Думаю, ви, як і я, гортали стрічку Майнкрафт контенту, який буде український, унікальний та ще якісний, але чомусь знаходили лише таке. Юа секретна база по сто днів. У цьому відео ви дізнаєтесь, в чому проблема українського Майнкрафт ютубу, чому весь український Майнкрафт контент це лише сто днів, хардкор та база з псом патроном, чому більшість нових та унікальних каналів загинаються, як це виправити та чому я сам лівнув з українського Майнкрафт контенту. Беріть щось смачненьке, гарного перегляду. Що ж, одна з наймасштабніших проблем на українському Майнкрафт ютубі – це дитячий контент. Під цим словом я маю на увазі реально дитячий контент. До цього також, до речі, відноситься більшість сто днів чи хардкор відео, бо якщо зайти в якісь там коментарі популярного відео, там буде типу «Ти крути, муб, єси, вощ мультики, аж консервативна революція в мистецтві та науці, казки, народів світу». Що я нафіг читаю? Взагалі, я так-то не засуджую цих ютуберів, вони знають, що роблять, і на цьому заробляють гроші. Проблема тут трішечки в іншому, бо реально унікальний український Майнкрафт контент майже не просувається. Навряд чи це діло рук Ютуба, я думаю, це діло саме спільноти. Загалом, такий дитячий контент штампується наче на фабриці. В більшості випадків багато замотивованих та перспективних новачків перестають знімати, бо більшість переглядів забирають якраз таки отакі відео. Ви спитаєте, а що з цим зробити? Та в принципі з цим нічого й не зробиш. Діти — це просто велетенська аудиторія на Ютубі. Ті, хто знімають подібний контент, вони це дуже добре розуміють і якраз на цьому заробляють доволі непогані гроші. Так, звісно, вони такі якісні, не те, що нам хочеться, і таке все, але хоча б якась частина дітей не дивиться такі самі відео на російській. Тому майте це на увазі. Паразитування на війні — це взагалі дуже важка тема для українського ютубу. Такий контент в більшості почали штампувати у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році, але у дві тисячі двадцять четвертому робити дитячий контент з паразитуванням на війні і причому використовувати взагалі російські тренди, це вже реально зашквар. Я, звісно, майже впевнений, що мене не подивляться автори ось такого контенту, але все ж, якщо подивляться, то, будь ласка, подумайте, що взагалі знімаєте. От прям дуже, дуже багато коментарів там в різних телеграм-каналах, ще десь я бачив типу фу, український Майнкрафт тут не розвивається, у нас тільки дитячий контент. Але після того, як вони напишуть цей коментар, то вони зовсім не підтримують новачків. Якщо ви хоч трішечки знайомі з рекомендаціями Ютубу і колись там викладали відео, то ви розумієте, що дуже сильно важливі коментарі, лайки, наскільки довго ти подивишся, чи пошириш ти відео, і отаке все. Ну це його, я взагалі ні на що не натякаю. У мене ще, до речі, телеграм-канал є. В більшості випадків, коли реально з'являється якийсь унікальний контент і новачок чисто замотивований, то його можливо помітять на перше чи друге відео, але потім про нього Просто забудуть. Взагалі хочу, щоб це відео вийшло майже без хейту, а чисто донести вам свою думку і як це вирішити. Особисто мені дуже часто попадаються якісь там новачки на американському ютубі, вони мають якісний контент і прикольну задумку. І що ви думаєте, їхнє перше чи друге відео одразу набирає сто чи двісті тисяч переглядів? А діло все в тому, що їх дуже сильно підтримує американська спільнота. Оцього фактора нам просто капець як не вистачає. Взагалі я помітив, що на всьому українському ютубі впали перегляди. Якщо, наприклад, брати там дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій роки, то майже на кожному відео Стерненка було десь по мільйону переглядів. Зараз десь кожне відео приблизно набирає тисяч чотириста п'ятсот. Ні, звісно, я не кажу, що це маленькі перегляди, ну типу, якщо подивитися на мої, то це взагалі гігантські. Зараз чи то люди взагалі забули про український ютуб, чи взагалі його не дивляться, я не розумію. Але саме у Майнкрафт спільноті більшість відео навіть тисячі переглядів не набирають. Я, до речі, спеціально для цього відео взяв інтерв'ю у ютубера, котрий перестав знімати от через ті проблеми, котрі я розказую у цьому відео. Дитячий контент та отакий хардкор відео є майже всюди. Просто величезна кількість переглядів набирається на такому типі контенту кожного дня. І я точно не кажу, що ті, хто знімає такий контент на українському Майнкрафт ютубі, поганий. У більшості хардкорщиків реально якісний і динамічний монтаж. Ну що ж, плавно переходимо до наступного етапу відео. А тепер поговоримо про мій власний досвід на українському Майнкрафт ютубі і чому я прийняв рішення з нього лівнути. Причин є декілька, не тільки через доволі низькі перегляди, а й через особисті проблеми. Але хочу вам розказати більше нюансів про це. На рахунок переглядів. На останні три відео я витрачав більше місяця, і лише одне з них змогло зібрати більше тисячі переглядів. Можливо, я вам зараз дамся супер офігевшим, але якщо дійсно подумати про час, котрий я витратив на зйомки, монтаж, власні анімації для відео, то це дійсно дуже погані результати. Я зараз не кажу лише про себе, таких прикладів я бачив доволі багато. Якщо ви не знали, я власник українського приватного серверу uaproject і робив відео по ньому. Моя задумка була хоч якось зацікавити українців дивитися контент по приватних серверах, бо я знаю просто куча людей, котрі досі дивляться дуже багато контенту по Майншилду. <clears throat> Точніше, Рашилду і його копіям. Цілком можливо, що український Майнкрафт-сегмент ще не готовий дивитися відео про українські сервери, і це свідчить маленьким переглядам. До прикладу, на американському сегменті схожі відео набирають сотні тисяч переглядів, і у більшості випадків у них навіть монтаж гірший. Але це не якийсь спосіб всіх задізморалити і показати себе з сумної сторони, типу пожалійте мене, будь ласка. Мені по цим балам. Український Ютуб сам по собі існує набагато менше часу, і українську мову розуміють набагато менше людей, якщо рівняти з тією самою англійською. Також про особисті причини. Мені просто перестали бути цікаві ігри. Я досі деколи заходжу на сервер та граю, там може якісь оновлення роблю, але з початком навчання часу для цього стало ще менше, і тепер я не можу навіть грати, що вже говорити про створення якісних відео.
Також цікавий факт: на моє останнє відео якісь невідомі люди навіть накрутку купили, і вся статистика відкинула копита ще в перший день, через що відео не могло нормально просуватись. Щоб ви розуміли, там більшість трафіку взагалі пішло від якогось російського сайту з новинами. Так, звісно, не в такі новини я хотів потрапити. Я прийняв для себе рішення, щоб перейти на більш легкий в створенні контент, там, де я буду розказувати про якісь теми з мемною подачею і більшою аудиторією для охвату. З такою темою каналу я зможу робити одне відео приблизно раз в два тижні, і мій канал хоча б не помре від нестачі контенту. Гадаю, що такий контент буде не тільки цікавіше дивитися, а й цікавіше створюватись, бо майже кожна тема буде унікальна, а не лише один Майнкрафт. Якщо вам, в принципі, цікавий мій канал, можете підписуватись, я реально буду дуже щасливий, і це буде плюс мотивація для створення відео. Ой, все, коротше, щось я заговорився. <clears throat> Олю.
Ну, перше, дивися, от, ти можеш впахувати, там, не знаю, е, цей, те перше відео, над котрим я набагато менше парився, його просто всі просували, тому що, типу, йоу, там новий ютубер, це ще, типу, кайф, клас, треба подивитися, що він. Ну, я підібрав таку ідею, яку я навіть в американців майже не бачив, ну, типу, в чому мем? І унікальні ідеї, ну, дуже рідко набирають щось. От прям дуже рідко. Навіть якщо вони хороші. Ну це одна причина, що я лівнув. По-друге, в українському ютубі це все взагалі, от просто взагалі на ноль зноситься, воно ніяк не ціниться. Ти можеш впахувати там, не знаю, купу часу, а, а всім буде пофіг, ну, бо це, ну, це ж якийсь ноунейм, його не треба дивитися, типа, ну. Зараз багато українців навіть не мають як такої монетизації. Всі живуть суто на донат. Ютубу вигідніше просувати американське, та й тим паче американське, саме головне, англійською знімається і, відповідно, ширша аудиторія потенційна. Давай просто подивимося на загалом людей, на, на людей, котрі там дивляться російське. В мене клас просто кишить людьми, котрі досі дивляться російське, і для них україномовний контент це як щось, я не знаю, як щось е, з паралельного всесвіту. Якщо би я всім сказав, що я кенселю російський, мене би скоріш за все там сприйняли за якогось дивака. Ну це ж м'яко сказано, розумієш?
У мене буквально в класі е, слухають російську музику, дивляться російський контент, дивляться якісь там російські серіали, взагалі пишуть там якісь відео свої, викладають в TikTok на російській мові. І причому пишуть настільки погано тою російською мовою, що ти навіть не розумієш взагалі, що вони пишуть.
Ну, краще, що я ще можу додати? Якщо є якийсь новачок, у нього є якісь, ну, неполадки у відео, наприклад, Він щось неправильно робить, там монтував щось неправильно. Якщо людина не сприймає вашої критики, то це вже її якби проблеми. Намагайтеся критикувати усіх, хто робить якісь помилки, щоб його контент покращувався і його більше людей хотіли дивитися. Це просто прям база, котру всі очі закривають, і тому YouTube теж не розвивається український.
Головне не критикувати, типу, не писати просто твій контент лайно повне, переставай знімати, видали канал, писати саме, що реально не подобається.
Отже, наш вердикт. Підтримуйте глядачів. Яких глядачів? Отже, наш вердикт. Підтримуйте новачків, критикуйте їх там по можливості, якщо там щось не так. Ну і також просувайте їх там коментарями.
Також по можливості якось там їм донати на розвиток, якщо, звісно, є можливість. Навіть якщо відео там якесь дивне, чи вам там наскучило його дивитися, можете чисто ставити його на фон без звуку, і воно так буде просуватися, і YouTube буде бачити, що його дивляться до кінця. Це просто як варіант. Якщо ви бачите, що новачок перспективний, наприклад, у відео не вистачає динаміки. Ви там йому написали е, коментар, що трішки збільш динаміку у відео, і поставили на фон, і пішли там собі, не знаю, чай робити. І це вже буде плюс. YouTube буде бачити, що його відео нормально, його дивляться люди і дивляться до кінця.
Єй!
А, ну і ще пишіть коментарі від трьох слів. YouTube, коли бачить, що коментар не просто там якісь емодзі безсенсові чи просто одна буква, то він розуміє, що люди подивились вже відео і ще й пишуть коментарі. Типу, це взагалі ікс два бонус. Якщо на відео буде багато таких великих коментарів, то це плюс п'ятдесят відсотків, що воно реально хайпане. Ну і до речі, ви під це відео теж напишіть якийсь великий коментар, будь ласка. Якщо що, то телеграм-канал Тортика буде в описі, мій теж. Ставте лайки, підписуйтесь і ще побачимося.